Банківська таємниця – це вже в минулому? Чутки ширяться і не дарма. Кабінет міністрів України ухвалив важливі зміни, які вплинуть на кожного власника банківського рахунку. Що саме вирішиться і як це стосується вас? Нещодавно Кабінет міністрів подав до Верховної Ради євроінтеграційний законопроект про приєднання до єдиної зони платежів євро, відомої як SEPA. Це великий крок для України, але він несе із собою значні зміни для банківської таємниці. Згідно з цим законопроектом, Національний банк, усі комерційні банки, інші фінансові установи та навіть емітенти електронних грошей, як от електронних гаманців, будуть зобов'язані надсилати державній податковій службі інформацію про відкриття та закриття рахунків або електронних гаманців приватними клієнтами, про укладення та припинення договорів, про надання фізичним особам індивідуальних банківських сейфів. Це означає створення так званого реєстру банківських рахунків та індивідуальних банківських сейфів фізичних осіб, які вестиме податкова служба. Що це означає для вас? Важливо! Інформація про ваші рахунки зберігатиметься у цьому реєстрі протягом 5 років, навіть після їх закриття. І цей термін може бути подовжений ще на 5 років. А найголовніше, тепер державні органи отримують доступ до цієї інформації без рішення суду. Це спрощує для них контроль за фінансовими операціями. Стоп! Панікувати не варто, але це важливий крок до більшої фінансової прозорості в Україні на шляху до євроінтеграції. Хочете не просто знати про ці зміни, а глибше розібратися, хто і що саме знає про ваші фінанси? Тоді запрошую вас на наш тематичний ефір спільноті iTalks, що відбудеться вже цього четверга, 17 липня. Тема ефіру – фінансовий моніторинг та банківська таємниця. Що про вас знає система? Це буде максимально корисно. Приходь за QR-кодом та приєднуйтесь до ефіру.